На стадіоні «Юність» «Гірник-Спорт» у сьомому турі прийматиме ес ка Полтаву, і це, власне, ось заключний матч сьомого туру у неділю. Він відбудеться, і це можна назвати навіть певним географічним протистоянням. Склад «Гірника Спорт» тримають нам на екрані, і я також залюбки його назву. Ярослав Проценко захищатиме ворота, у центрі оборони зіграють Ілля Юрченко та Євгеній Мороз, на правому фланзі Денис Черниш і на лівому Максим Шептіцький. В центрі поля Радіон Пасєвкін та Богдан Гора, правий півзахисник Інал Черткоєв, знову ж таки намальований, ми звикли його бачити у центрі. Ефіонг зіграє єдиний легіонер у стартовому складі на лівому краю півзахисту, і в атаці Микита Жуков та Артем Нижник. Суперник у «Гірника Спорт», суперник, який демонструє дещо кращий ігровий малюнок саме, від того значно більше забиває. ес ка Полтава у такому складі: Ігор Варцаба у воротах, в центрі оборони Ілля Ходуля та Євген Опанасенко, праворуч Олександр Пось і ліворуч Ігор Коцюмака. В центрі поля Владислав Даниленко та Дмитро Копитов, перед ними Дмитро Щербак на позиції центрального атакувального півзахисника, по флангах Максим Горжуй, праворуч, ліворуч Олександр Мігунов і Олександр Вівдич на вістрі атаки у Володимира Сисенка. Ось такий склад від полтавців. Традиційне фото із банером подяки нашій головній команді. Ось вчора головна футбольна команда проводила свій матч, а ось головна команда, в принципі, країни – це зе ес у, це всі, хто боронять наші кордони, всі, хто працюють над цим. Ну і, власне, дотично також усі ми, бо ми мусимо допомагати нашим захисникам і захисницям і фінансовими коштами, і добрим словом, і усім, чим тільки можемо та, власне, забажаємо. Відповідь від полтавців. Їхня атака, і вони у карній зоні «Гірника Спорт». Іде удар, і м'яч у воротах господарів. один нуль на одинадцятій хвилині. Полтавці набагато ефективніше спрацьовують біля чужих воріт. Схожі голи вже залітали у них у цьому сезоні. Ось ці прострільні передачі і короткі замикання дуже небезпечні. Звісно ж, підопічні Куценка про це знали. Ось тут. А тут все ж таки ногою відбивав м'яч Проценко. Це, може, навіть був не простріл, а удар. І підправив м'яч у ворота Вівдич, зреагував. Проценко. Проценко вперед! Подивіться, який один-один! Ой-ой-ой, який голасо! Гол, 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 гол! Це Ефіонг.
Своєю виголеною головою зараз кладе, наче баскетболіст, м'яч у сітку, у кошик, за спину Ігорю Варцабі, за недосяжною траєкторією. І простіше гол потрібно ще вигадати, але спробуйте це втілити на такому рівні. Удар Ярослава Проценка вперед на лінію чужого штрафного майданчика. Не знаю, на кого він саме тут розраховував. На Ефіонга, можливо, на Нижника, на Жукова, що хтось побореться, що хтось скине, хтось зачепиться за м'яч. А вийшла ось така передача на гол. Виднілася, але ці ноги дуже швидкі. Я не провітав про Ефіонга. Простріл. Удар! І ось зараз Полтава відзначається. Рикошет стався, і м'яч відлетів дуже зручно, прямісінько на голову Вівдичу. Це дубль, так, Олександра Вівдича? Чи все ж... Так, так, вісімдесят восьмий номер забиває Олександр Вівдич. Замикає дальню стійку. Чи Щербак? Показали нам на титрі Вівдича. два один на користь полтавців. Ось так активні шість хвилин від Гірника Спорт, пару атак суперників, простріл Горжуя. І замикання дальньої стійки насправді від Щербака і насправді абсолютно чітке. Ефіонг м'яч підправив. І Щербак забиває. Жуков м'яч втрачає, йде атака полтавців. Подача. Микола Бужин її виконував. М'яч застрягає у штрафному майданчику і на позначку вказує Павло Децюк. Ну, я тут розбираюся поки із замінами у Полтави. Полтавці роблять дуже багато, аби зробити, власне, результат у цьому поєдинку. Ось тут скидка, повернення м'яча на Копитова. Копитов верхом грає. Отже, удари прямісінько у дев'ятку. Артем Перебора робить рахунок три один. Таке виконання фактично ідеальне. Виконання, як в комп'ютерній грі зараз від одного із тих футболістів, які з'явилися на заміну у складі СК Полтави. І зараз вдається забити Переборі. Ну, тут вгадуй, не вгадуй, ну що ти тут будеш робити? Вдається, вдається відверто цей удар Переборі, вдається пробити. Підписуйтеся на наш канал, на наш YouTube канал Професіональної футбольної ліги. Тут дуже багато цікавого футбольного україномовного контенту. Для вас працював Вадим Шевякін. Зичу гарного продовження дня чи то гарного вечора. Слава Україні!